Всім привіт! Ми команда школи Паровозики. Сьогодні ми вам розкажемо, як правильно мити руки.
Спочатку ми вирішили дізнатися, що про миття рук знають інші діти. Чи ти знаєш, чому потрібно мити руки?
Щоб на їжу з рук не попали мікроби.
Чи знаєш ти, як правильно мити руки?
Так. Спочатку потрібна тепла водичка, потім мило, потім ще тепла водичка і руки ми. Ну, отак. Потім мило. І все. Як ти думаєш, можна мити руки без води? Так, для цього є власні салфетки.
Отже, ми почули багато різних відповідей. А тепер ми розповімо вам, чому так важливо мити руки. І поділимось корисними порадами та лайфхаками. Перше. Відкриваємо кран. Не забуваємо регулювати воду, щоб не витрачати її даремно.
Беремо мило і намилюємо руки ретельно.
А тепер маленький секрет. Мити руки треба не менше двадцяти секунд. Можна ще й заспівати улюблену пісеньку. Полоса я тут, а ті поки там, сиди поки. Бий барабан, чарі, сило моє прокричало. Бий, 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 бий.
Після миття рук треба їх витерти серветкою або рушником. Зверніть увагу, щоб витерти руки, треба лише одна серветка. Так весело і корисно. Отже, головна порада – не забувайте мити руки перед їжею, після вулиці, після туалету і коли кожен раз руки брудні.
Цікавий факт. На руках живе безліч мікробів, але правильне миття рук допомагає позбутися більшості з них.
Вода – це ресурс, тож закривайте кран, коли намилюєтесь. Серветки потрібно використовувати економно, щоб не загрязнити природу.
Створіть свій маленький ритуал для миття рук. Це весело і корисно. До нових зустріч! Мийте руки, будьте здорові!